2 місяці тримання під вартою. Чоловіку, який підозрюється у нападі на працівницю прокуратури та нанесенні їй декількох ударів сокирою, суд обрав запобіжний захід.
Слідчий суддя приходить до висновку про недостатнє застосування до підозрюваного Яковця більш м'яких запобіжних заходів для запобігання таким ризикам. А отже, слід обрати підозрюваному Яковець запобіжний захід у вигляді тримання під вартою в Чернігівському слідчому ізоляторі.
Адвокат Олександра Яковця, хоч і наполягав на домашньому арешті, але у прокурора знайшлися контраргументи з цього приводу.
Він не має постійне місце реєстрації. Він проживає в дачному будинку в селі Старий Білоус, що свідчить про те, що він не має сталих соціальних зв'язків. Він може уникнути таким чином від органу досудового розслідування та в подальшому від суду.
Нагадаємо, що злочин, в скоєнні якого підозрюється затриманий, трапився вранці 10 жовтня. Цей чоловік прийшов до приміщення обласної прокуратури, аби подати чергове звернення та начебто наніс більше п'яти ударів сокирою в область голови начальниці відділу звернень. Хоча сам підозрюваний цих дій і не підтверджує.
Значить, я прийшов до прокуратури, подав клопотання, подав скаргу чергову до прокуратури Чернігівської області, і де мене було потім затримано.
Постраждалу відразу госпіталізували до обласної лікарні, де не обійшлося без медичного втручання. Наразі життю жінки нічого не загрожує. Подію ж, яка трапилася, кваліфікують за статтею 348 Кримінального кодексу України. Підозрюваному загрожує довічне ув'язнення.